сказати, що, як я сказала, що на початку, що створені комітети, які в нас працюють, вже працюють. Це комітет охорони історичної спадщини Фролов. Він багато років займається, патріот, і він війшов в склад. Це комісія громадський контроль за незаконно створеними фейками органами народовладдя і самоврядування Павліченко. Не про себе говорити, а поговорити про ті людей, які роблять незаконні дії і вводять в оману народ. Така мета цієї комісії. Комісія по обліку і розслідуванню незаконної приватизації та продажу земель, що належать українському народу. Олександр Іванович вже плідно веде цю роботу кілька місяців. От. Тому замість того, щоб сьогодні говорити на цю тему, то він мав перепалку, допомагаючи мені. Дякую вам, Олександр Іванович, тому що дійсно так є. Далі. Зараз збирається саме комітет розвитку малого і середнього бізнесу для повернення заробітчан. Тут сидів у нас Барабаш і розказував, що він вводить великі інвестиції на президента. То ми зараз з ним співпрацюємо і працюємо, щоб ці інвестиції хоча б пішли на малий бізнес. Розумієте, якщо в нього дійсно є таке, як він каже, щоб цей бізнес не тікав за кордон. От. Далі, комітет визволення в'язнів, це Любов Українчук, яка бореться зараз за те, щоб визволити свого чоловіка Давида, от, і всі сили кидає на це, хоча я бачу глобально цю жінку, саме я розумію, це особиста біда, і її треба вирішувати, нам всім треба їй допомогти цю біду вирішити, але я бачу глобально, бо більше 11 тисяч знаходяться політв'язні в тюрмах за режиму Порошенка, от, який мало того, що вибили наших людей, снайпери, самих активних, самих великих патріотів, зробили іловайські котли серед третього тисячоліття, вибачте, вживу розстрілювати впритил людей, зробили Дебальцево з нами. І воєнні злочини, вони мають бути покарані. Ніякі радикальні міри, паління шин додатково тільки принесуть ще більше злочини і ще більше втрат українців, українського народу, патріотів, які вже не повернуться додому, не народять дітей і дійсно нас мало. Тому далі я хочу сказати, що також створено і діє комісія по розслідуванню незаконної діяльності в банківській сфері, і ініціатор Народного банку був на нашій площадці, ми вже 3 роки з ним спілкуємося. Це, ви бачите, в мене в роботі 2 місяці, а 7 років велася така підготовча робота. І коли Павліченко прийшов до мене на інтерв'ю і сказав, що от є група людей, яка є за ним, він не один, там група юристів, адвокатів працюють, які йому роз'яснюють Дмитру Павліченку, от, ведуть з ним роз'яснювальну роботу, бо він також не все розуміє, він буває зациклиться на одному документі і 20 разів мені повторює, що я неправильно кажу, що ми створили самостійна українська держава України. А я дивуюся, тому що це має слово бути не України, а Україна. І я мільйон раз передивляюся, не можу сама собі повірити, як можна написати держави України. Розумієте? І тому ще раз, лишній раз на цьому циклюсь, як я маю юридичну освіту, Академія МВД, я юрист за освітою, я ніколи себе не вип'ячувала, мене ніхто ніколи не брав інтерв'ю, тільки я завжди всіх брала. От, показувала, розкручувала лідерів. Ви в ітогі, вибачте, мені така дяка. Ну, нічого. Я думаю, що український народ оцінить мою діяльність громадську і хоча б повагу я заробила за те, що я веду таку величезну, страшну роботу, бо повірте мені, що все, що я можу робити, це тільки впадати спати і тоді просипатися і далі працювати. От, в монастирі, до якого я вже живу багато років, маючи свій будинок за містом, от, я просто не маю часу. Я маю зробити ту роботу, яку я запланувала, і це брехня, що в нас немає плану. План є багаторічний, Мацепура знає ці плани, він стоїть, з його сторінки будете бачити. Багато років знає ці плани, і не він один, а багато-багато людей, які мене підтримують і також вважають за лідера. Дякую вам за це. Я хочу сказати, що також створена слідча комісія по розслідуванню злочину у правоохоронних органах, Шабаб, от він пішов, бо він пішов, побачив перепалку, кому сподобається. Суд присяжних, куди входять одна з наших Валентина Дрозд, і зараз він поки формується. От, це мають бути професіонали, спеціалісти, які знають роботу суддів, мають мало суддів є, скажімо, порядних, але вони є. Є судді, які роблять закон, розумієте, не піар і не гроші, а закон. І таких суддів треба поважати, вони працюють в приватному праві, але не вони ж його створили, розумієте, а створили оті органи, ті президенти, які нас до сих пір дурять. Далі, я хочу сказати також, що є комітет по боротьбі з корупцією, рейдерством і з корупцією. Ви бачили, тут у нас забула Ігор Криворучко очолює його, де воюють з рейдерами. Є комітет, культурний комітет. Так, ну, щоб ви мене не критикували, то це все робочі назви. Розумієте, робочі назви. Це збори, які будуть одним протоколом, і дійсно тоді всі підпишуть. А зараз я не маю плани робити якісь, отак зробили план, а маю вислухати всіх, тоді маємо зробити протокол, маємо зробити план, і люди мають його підписати, ті, які його підтримують, або проголосувати проти ті, які його не підтримують. Я хочу сказати, що у Львові я була, я знаю цю жінку особисто, Ольга Михайлівна Яремків, Також створений фінансовий комітет по відновленню економічних прав громадян України та виконання зобов'язань держави Україна перед її громадянами з 1991 по сьогодні. Тому що олігархи заборгували нам, обкрадена Україна, їх книжка, величезну суму грошей. І це навіть признав суд. Але виконувати суд парламент не хоче. Тому треба в бюджет закласти, як Ольга Михайлівна каже, для того, щоб ці борги були повернуті за ті самі комунальні, за газ і за все таке інше. Тому казати, що ми бездіємо, не має права ніхто. А ті, хто приходить сюди вперше на цю площадку і якісь має претензії, то, будь ласка, ми зробимо окреме інтерв'ю безкоштовне, українська мовна телекомпанія «Столиця», про діяльність цих людей, цих великих лідерів, що вони конкретно зробили і що вони планують далі робити. І тоді ми будемо знати вже як телекомпанія «Столиця», будемо знати їхню діяльність. А так, я, вибачте, на цю площадку приймаю всі організації, а особисто запрошую тих людей, яких рахую, що це є лідерами, і хочу їх почути. А тоді далі люди будуть вирішувати, український народ, за кого голосувати і кого ми поведемо до парламенту. Я вірю в це, що наш канал розкрутиться завдяки Валентайну Еліасу, моєму другу, так склалося, що моє життя з ним зв'язалось. Це афроамериканець, який сьогодні представляє USA Media Corporation, американську телекомпанію, корпорацію, яка ну, зголосилася мені допомогти саме тоді, коли команда лідерів, коли ми будемо мати лідерів, ми допоможемо медійно висвітлити їх по всьому світу в 56 країнах, і наші збори побачать, і зібрання, і Україні також, бо Львівський канал Залізний, його співвласник теж зголосився долучитися, об'єднати в ЗАТ телекомпанію «Столицю», зробити акціонерне товариство, і канал Краков Херсон, а також 9 маленьких каналів. І все це має бути виконане до кінця цього року, і з наступного року ми маємо видавати газету так і віщати уже як національно-визвольний інформаційний простір. Хоча всі так гарні назви називаються, і також мене звинувачують, що ви от під прапорами там використовуєте символіку. Я сама в цьому, я в цьому живу, я в цьому вихована, і це моє життя. Тому мене обвинувачувати, ну вибачте, будь ласка, це просто кощунство. От, скажіть, що я зробила не так, або що я кому погане зробила. От, я можу дати відповідь за кожних 20 років мого життя, яке я прожила за останні 20 років життя.
От. Я роблю свою роботу з честю, з достоїнством і хочу, вибачте, сьогодні така якась промова вийшла, бо я побачила, що вже дійшло до критичної точки, що почали обвинувачувати вже люди. Та у вас нема плану, да ви не то робите, один, другий, третій. Розумієте, і я вже зрозуміла, що, вибачте, будь ласка, це проти того, що ми затіяли цю велику, велику політичну війну з олігархами воїнів світла. Я за те, щоб от такий, як Женя Шпильовий, націоналіст, патріот, він коли написав статтю за себе, чого він з нами прийшов на нашу площадку, то, вибачте, в мене мурашки по тілу, і він при ньому було прочитала, я плакала, що людина сказала в своїй статті, що ці демонстрації, оці виходи, оці страйки, оці всі, це вони дають якийсь ефект, ну малий ефект, це треба робити глобально. Навіть його 18 років людина це розуміє, глобальні зміни. І знову ж таки не забувати, що Україна в глобальному світі. І ми залежимо абсолютно від світу і як ми будемо вести політику. А нам треба повести політику, розібратися в себе в країні, сам перед з ворогами. Не казати, що ти ворог, ти не ворог, а розібратися правильно, в правовому полі, зробити документи. От. Потім розібратися, з ким ми, по якому ми шляху йдемо. От. У нас ні одна влада за 30 років не мала такого поняття, як казала, як дефініція. У нас ніколи люди не знали, куди нас поведуть президенти. І ніколи президент не робив програму на 5, 10, 15, 20 років, де український народ розумів би, куди він йде, по якому шляху і що, які він буде мати привілеї, які він буде мати, раді чого він сьогодні страждає, наприклад, що завтра будуть мати його діти, і де завтра навчатимуться, і як будуть жити його внуки. Я за те, щоб коріння нації – це козацтво, це гетьманат, це арії, це, вибачте, це все наша історія. Але поки ми сьогодні не станемо сильними, поки ми не відвоюємо оцю країну, за яку 86% людей проголосувало, поки ми не укріпимо свої позиції, ми не можемо, як той казав, вертатися в минуле. Ми маємо зупинитись на сьогодні, закріпитися, продумати на 5 років вперед, стати сильними і, звичайно, використовувати традиції українського народу, звертатись до своєї культури. Але сьогодні ми не повинні давати, щоб грабували кургани, ми не повинні давати, щоб знищували наші історичні пам'ятники. Тому у нас і комітет по збереженню української мови, культурний комітет, архітектури і так далі, і так далі. Тому ми маємо бути, скажімо, не при ком-то, от создали при ком-то там дорадча рада чи там якийсь там громадський комітет. Це зроблено для того, щоб узаконити далі грабування українського народу. Громадянське суспільство має бути окремо від влади, воно має бути владою і має контролювати владу, що робить незаконно влада. Тоді це буде громадянське суспільство. А все інше це просто будуть фейки або вискочки, які ведуть народ нікуди. Махновщина, з повагою до Махна, але Махновщина чим закінчилась? Тим, що й банда Зеленого. Ми не махновці, ми не банда Зеленого. І ми сьогодні, я впевнена, що коли лідери громадянського суспільства зберуться докупи, їх буде багато. Серед них ми плануємо з Еліасом Валентайном робити круглі столи, обговорення. Серед них проявляться ті саме професіонали, фахівці, які зможуть працювати, скажімо, на суспільство України саме за професійними своїми знаннями. От. І є програма Станіслав Федорович Банін «Повернення українців на батьківщину», він нам дає зараз гроші на газету, яка передбачає, що вона передбачає, пару слів скажу. Вона передбачає, що в всьому світі живуть дуже багато українців. Дати право цим українцям мати українські паспорти і мати можливість бути обраними до парламенту, до Кабміну, в керівні органи держави, саме як українці для користі і пользи українського народу, а не так, як в нас зараз там обирають друзів по дачі або уборщиці там якихось чи якихось, вибачте, будь ласка, дівчат, які обслуговують у банях олігархів. От. Тому я думаю, що наша площадка має право на життя. Люди, я розумію, що багато людей з поганою психікою зараз, багато людей, як кажуть, поставили нас на коліна. Ми на колінах ставлять тільки в голові нашій. Людина, яка вільна, вона ніколи не стане ні перед ким на коліна. Навіть якщо її будуть розстрілювати чи будуть вбивати, та людина завжди буде вільною, бо воля – це в нашому серці. А в нас, вибачте, ми маємо встигнути, бо бачите, за землю і волю. От. Ми вільні українці і запрошую на нашу площадку професіоналів, поміркованих, розумних патріотів долучатися до роботи комісій, до роботи наших малих рад. І якщо ви в якомусь живете місті чи селищі, у вас є 20 людей, хоча б 20 громадських організацій або 20 людей, кличте і <laughs> Валентин Еліас допоможе мені, і ми до вас приїдемо, і ви долучитеся до нашої площадки, бо не всі можуть приїхати до Києва і всі разом зібратися, тим більше 20 людей з одного місця. Тому лідери, вони серед вас, і ви їх добре знаєте. І якщо ви маєте таких лідерів і їх хочете підтримати, ми завжди з вами, а Ну, поки наші можливості маленькі, але 3 газети, журнал, вже, вибачте, 9 маленьких каналів і 3 нормальних канальчики. Тому отака наша робота, така просвітницька журналістська робота. Ще раз кажу, я не йду ні в жодну владу, я буду займатися тим, що люди, які мають що сказати для українського народу, здатні це сказати, і професіонали, які хочуть віддати своє життя, кров і свободу ради українського народу. Я одна з таких. Тому ще раз кажу, закінчую наше зібрання, щиро дякую і всім, хто нас дивився, і приймаю всі побажання насамперед. Добре? Дякую. Пробачте. Пробачте.
Є,
Пробачте за саморекламу, бо я не